Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Ширма Олег Іванович, сержант тридцять третьої окремої механізованої бригади, народився двадцятого лютого тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року у місті Сіверськодонецьк, що на Луганщині. З ранніх років Олег вирізнявся добротою, відданістю і бажанням допомагати іншим. У школі був активним, цілеспрямованим хлопцем, який завжди мріяв про щось більше. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році вступив до Сіверськодонецького училища, де опанував фах з ремонту й обслуговування електротехніки. Але серце Олега прагнуло більшого. Паралельно він здобув освіту масажиста, мріючи відкрити власний масажний салон, де б міг допомагати людям. Свою юність хлопець віддав не лише навчанню та роботі, а й службі батьківщині. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році був відправлений до Афганістану, де впродовж двох років служив з честю і мужністю. Повернувшись додому, працював невтомно, розвивав свої навички та будував мрії про краще життя. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році доля подарувала йому найбільше щастя. Він зустрів кохання всього свого життя – чудову дівчину Оксану. Вони одружилися чотирнадцятого березня, а вже п'ятого травня взяли церковний шлюб на батьківщині дружини. Разом прожили двадцять щасливих років у Сіверськодонецьку. Відтак переїхали до села Шипівці, рідного краю Оксани. Тут, де кожен знав одне одного, Олег став для односельчан не просто приїжджим, а справжнім корінним мешканцем. Він швидко завоював повагу та любов людей, ділився своїм досвідом із молоддю села, проводив заняття з хлопцями, показував техніки боксу, організовував спортивні вечори. Це було надзвичайно цікаво дітям, які захоплювались ним і поважали. У селі всі знали його як людину, яка завжди знаходила час і натхнення для інших. Крім цього, чоловік допомагав односельчанам завдяки своїм золотим рукам. Він робив масажі, а люди завжди говорили, що його руки можуть творити дива, і були дуже вдячні за допомогу. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року все змінилося. Замість мрій про мирне майбутнє прийшла війна. У перший день війни Олег, не вагаючись, разом із односельчанами пішов до військкомату. Його направили до сорок четвертої артилерійської бригади, де він служив деякий час. Згодом його перевели до тридцять третьої окремої механізованої бригади на посаду головного сержанта роти ударних безпілотних авіаційних комплексів. Саме там він зустрів родича своєї дружини, якого називав братчиком. Вони ділили всі тяготи військових буднів, жили в одному домі, воювали пліч-опліч і підтримували одне одного. На війні боєць знайшов багато друзів, які стали для нього другою сім'єю. Він був авторитетом для багатьох людей, хто поруч з ним служив, адже його людяність, мудрість і досвід надихали та підтримували всіх. Його поважали за щирість, силу духу і вміння знайти слова підтримки у найважчі миті. За час служби він отримав багато грамот і нагород, але доля була жорстокою. сьомого лютого дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання Олег загинув, захищаючи рідну землю. Його поховали сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року на сільському кладовищі в Шипівцях, де він знайшов свій вічний спочинок. Ця страшна звістка принесла біль у серця його рідних, друзів та односельчан. Посмертно воїн був нагороджений орденом полеглого воїна. Світла пам'ять про Олега Ширму назавжди залишиться в серцях тих, хто його знав. Він був не просто героєм війни, а героєм у житті. Доброю, щирою, сильною людиною, яка дарувала надію і підтримку всім навколо. Світла йому пам'ять і вічна шана.